Компанія ПЗУ відновила з 17 листопада програму страхування воєнних ризиків. Так що можете звертатися до мене, я можу оформити цю страховку. Я вам так скажу, зараз вона, можливо, навіть важливіша, ніж звичайна автоцивілка, тому що якщо ви не попадаєте в ДТП і не попадаєте в поліції, то ви можете жити якби і без цієї страховки. Але якщо місто постійно ваше атакують дрони, ракети, от на Київ була досить серйозна атака, і якщо у вас дорога машина, то цю страховку потрібно мати. Я нагадаю, що я страховий агент, я працюю повністю онлайн. Ви можете мені написати в Телеграм, я виведу на екран свої дані. От, і я вам оформлю цей поліс. Він важливий, він зараз дуже, дуже. Знайдіть гроші, знайдіть час звернутись до мене, я вам порахую. Індивідуально оцінюється машина, потім робиться огляд в електронному вигляді. Це прийде вам додаток, ви пофотографіруєте її, сплатите договір і все. І ви можете спати спокійно, якби ви будете трохи захищені в цей непростий для всіх нас час. Гарного дня!